Вітаю вас, вельмишановне панство, любителі та знатоки історії України. Я Греченівська Лариса, методист комунального закладу позашкільної освіти Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради, керівник історико-краєзнавчого гуртка, вітаю вас на святковому випуску круглого столу «Тиждень години історії», присвяченого Дню української державності. Всім нам відомі три стовпи української державності – Україна Русь, Гетьманщина та Українська Народна Республіка. Але все більше українських істориків висловлюється на користь того, що ми можемо вважати козацькою державою не тільки Гетьманщину, а й Запорозьку Січ. Під впливом імперської пропаганди від польської доби Речі Посполитої до російської та радянської в українській історіографії формувалось хибне уявлення про сутність Запорозької Січі. І це не дивно. Козаки були ворогами поляків, ворогами російському царизму, а в часи Радянського Союзу всю історію людства переписували згідно ідеям комуністичних теоретиків та класової боротьби. Насправді Запорозька Січ, або як її ще називала Козацька Християнська Республіка, мала більшість ознак держави та існувала набагато довше за Гетьманщину, а саме з середини XVI і аж до другої половини XVIII століття. Це більш ніж 2 століття української державності, унікальних державних інститутів та традицій. Насправді це дуже актуальне питання, оскільки якщо Запорозьку Січ можна вважати повноцінною державою, то зовсім під іншим кутом зору постають козацькі війни із Річчю Посполитою та Кримським ханством, морські походи запорожців в Малу Азію та багато інших подій того часу. Якщо ми визнаємо Запорозьку Січ повноцінною державою, суб'єктом, що має відповідні права, це принципово змінить нашу оцінку української історії XVI-XVIII століть. На нашому сьогоднішньому круглому столі ми розглянемо Запорозьку Січ з історико-правової точки зору і подивимось, чи мала Козацька Християнська Республіка ознаки держави. Але ж спочатку треба згадати, звідки ж пішли козаки, коли і в яких умовах вони вийшли на історичну арену, оскільки цей контекст необхідний для вірного розуміння природи і сутності Козацької Християнської Республіки. Сучасне розуміння походження українського козацтва зазнало суттєвої трансформації.
Якщо раніше домінувала спрощена версія його виникнення як результату втечі селян від феодального гніту, то нині ця теорія дедалі більше поступається місцем уявлення про козацтво як продукт складної взаємодії соціальних, економічних, політичних і навіть цивілізаційних процесів, що розгортались у прикордонному регіоні на межі осілої та кочової цивілізації. Такий підхід дозволяє глибше усвідомити, що козацтво виникло не просто як реакція на утиски, а як особлива форма організації життя, яка увібрала в себе елементи князівських військових традицій, досвід бродників і уходників, а також зазнало значного впливу традицій і побуту кочівників. Цей прикордонний простір, відомий як Великий степовий кордон, не був диким полем у буквальному сенсі. Він виступав як зона постійної взаємодії, війни та союзи, торгівля та культурний обмін, що сприяли формуванню унікального мілітаризованого соціального прошарку козацтва. Саме в цьому середовищі з'являється особлива спільнота вільних людей, здатна до самоорганізації, військової дії та господарської самозабезпеченості, спільнота, яка поступово оформлюється у військовий стан із власною ієрархією, світоглядом та політичними амбіціями. Запорозька Січ, яку всі ми знаємо, це результат декількох століть еволюції та самоорганізації наших пращурів, які жили на кордоні з степом і проводили багато часу в самому степу. В результаті цього розвитку і організації Запорозька Січ набуває більшість ознак політичного організму, тобто держави. Її часто називають Козацькою християнською республікою, що відображає не лише форму управління, демократичну і колективну, але й глибоку ідеологічну основу. Православ'я виступало основою для самоідентифікації та світогляду запорожців. Вони вважали себе не просто вояками, а лицарями Христової віри, захисниками православного люду, монастирів, священників. Це перетворювало їх із спільноти озброєних чоловіків на носіїв особливої релігійної місії, що формувала культурну та політичну самосвідомість. Самовизначення козацтва як окремого християнського політичного утворення із власними законами, традицією, символікою та навіть дипломатією ставить перед дослідниками логічне питання, чи була Запорозька Січ справжньою державою. Це питання набуває особливого значення не лише для істориків, а й для формування української національної пам'яті.
Адже визнання Січі державою змінює ракурс усього історичного наративу XVI-XVIII століть. Козацькі повстання, війни з Османською імперією чи Річчю Посполитою перестають бути виступами ізольованої сили і набувають рис державницької політики. В правознавстві вважається, що держава – це особлива форма організації співжиття спільноти людей, яка має наступні ознаки: територія, суверенітет, апарат публічної влади, правова система, право на збір податків, державна мова, державна символіка, зовнішні зв'язки, апарат примусу, фінансова система та грошова одиниця. Постає питання, чи мала Запорозька Січ всі ці ознаки? Територія. Січ контролювала велику територію, вона називалась Вольності війська Запорозького. Володіння Запорозької Січі охоплювали значну територію центральної та південної частини українських етнічних земель у понизі Дніпра та його приток, а також Південного Бугу і його приток та Кальміусу. Так, у цій території не були чітко визначені кордони, але чітких кордонів не було у багатьох, якщо не у більшості античних і середньовічних держав, особливо тих, що були розташовані в Східній Європі та Азії. Суверенітет на території, що контролювало запорозьке козацтво, діяли його закони, а в першу чергу повна заборона кріпацтва, поширеного у всіх сусідніх державах. Також відомо, що запорожці постійно здійснювали військові походи проти Кримського ханства та Османської імперії, незважаючи на заборони польського уряду, якому вони нібито підпорядковувались. Апарат публічної влади. Життя запорозького козацтва будувалось на демократичних засадах. Функції законодавчого органу виконувала загальна козацька рада. Виконавча влада була представлена кошовим отаманом і чисельною старшиною, що відповідала за різні сфери господарської та військової діяльності Січі. Кош формувався на виборній основі. Загальна козацька рада, яка збиралась двічі на рік, обирала старшину, затверджувала плани походів, вирішувала питання стосунків із зарубіжними країнами, розподілу землі тощо. На Запорозькій Січі існувала правова система, яка ґрунтувалась на звичаєвому праві.
Відсутність же кодифікованого права у запорожців в XVI-XVII століттях, на нашу думку, пояснюється особливостями Січі і відсутністю необхідності у наявності писемного збірника законів. А коли ж така необхідність з'явилась, була створена Конституція Пилипа Орлика, яка є видатною пам'яткою юридичної думки. На Запоріжжі існувала власна податкова система. Оподатковувались товари під час їх вивезення на ринок, збирались мита за перевезення і транзитну торгівлю, а також податки з промислів і оренди. Існувала навіть посада шафара перевозів, який відповідав за збір податків на перевозах. У кожного шафара в підпорядкуванні був підшафарій, писар та підписар. Символи державної влади на Запорозькій Січі називались клейнодами. Були військові державні клейноди, які вручались обраній на відповідну посаду старшині. До них відносились булава, бунчук, корогва, каламар, печатка, литаври, гармати, сурми, пернач, значок. Також існували окремі полкові, паланкові, сотені та курінні клейноди. Запорізька Січ вела активну зовнішню дипломатію. Відомо про відносини запорожців із Польщею, Московією, Кримським ханством, Османською імперією, Ватиканом та імператором Священної Римської імперії. Про широку дипломатичну діяльність Запорозької Січі свідчить функціональні обов'язки козацької старшини. Офіційним представником Запорозької Січі був кошовий отаман, пізніше гетьман. Від імені товариства вступав в дипломатичні стосунки з іноземними державами. Йому вручались королівські універсали, царські укази, гетьманські ордери. Листуванням із іноземними урядами завідував військовий, а пізніше генеральний писар. Також на Запоріжжі існував товмач або драгоман, перекладач, який мав знати мови сусідніх держав. Також товмач здійснював розвідку та контррозвідку Січі. Для виконання цих обов'язків виїздив сам або направляв розвідників у сусідні держави. До нас дійшли описи відвідування іноземними послами Січі, при цьому вказується, що запорожці любили приймати послів дуже пишно. Про наявність апарату примусу на Запорозькій Січі свідчить наявність старшинських посад, в обов'язках яких входило судочинство, підтримка порядку та дисципліни. Суддя чинив суд на Січі, Осавул та обозний слідкували за дисципліною і порядком фортеці Січі та похідних таборах. Довбиш особисто мав бути присутнім при виконанні вироків на Січовій площі. Фінансова система на Січі існувала, але була менш розвинена, ніж в сусідніх державах. Власну монету запорожці не карбували, але як і з наявністю державної мови, це вимоги до сучасних або щонайменше європейських держав нового часу. Якщо вважати державами лише утворення, що мали розвинену фінансову систему, то такий статус можуть втратити багато загальновизнаних держав античності та середньовіччя. Власну монету, наприклад, Київська держава почала карбувати лише за Володимира Великого, що не є підставою не вважати Русь часів Ольги чи Святослава державою. Важливий аргумент, який висувають скептики, це недостатньо розвинена господарська діяльність на території, яку контролювала Запорозька Січ. Але чи дійсно це було так? Запорожці займалися не тільки полюванням, рибальством, бджільництвом, але й скотарством, сіяли пшеницю, жито, овес, ячмінь, просо, гречку, коноплю, вирощували городину та фрукти, запасали деревину, будували човни, займались ремеслами, підтримували переправи для торгівців, з яких збирали мито. В сучасному світі існує держава Ватикан, якій ніхто не відмовляє у статусі держави, але кількість галузей і масштаб господарської діяльності в ній значно поступається Запорозькій Січі. Так, на території, яку контролювала Запорозька Січ, концентрація господарств була дуже низькою, але це особливості степу. Історії відомі великі кочові держави і навіть кочова імперія монголів, концентрація господарчої діяльності яких була набагато нижча, ніж, наприклад, в районі Дніпрових порогів. Зрозуміло, на території, яку контролювала Запорозька Січ, не було багато міст. Але за таким принципом у статусі держави ми маємо відмовити Афінам, Корінфу, Фівам та Спарті. Уявляєте? Диспропорція у бік військової справи також досить зрозуміла, враховуючи середу, в якій існували запорожці. Вони жили поряд з кочівниками, кожен з яких був і пастухом, і воїном, який з дитячого віку вчиться скакати верхи та вправно стріляти із лука. Запорожці так само.
У мирний час вони були мисливцями, рибалками, скотарями, землеробами. А коли виникала потреба, брали у руки зброю і перетворювались на грізних воїнів. Феномен Запорізької Січі є унікальним прикладом формування державного організму у вкрай несприятливому середовищі на прикордонні між двома світами – осілої землеробської і кочової степової культур. Саме тут, у зоні постійного зіткнення, обміну і конфлікту, виникла специфічна політична і соціальна модель, яка не лише вижила, а й змогла сформувати елементи суверенітету, політичного представництва, права, військової організації та міжнародних контактів, тобто риси, властиві повноцінній державі. Унікальність Січі полягає в тому, що вона стала зразком воєнно-релігійної спільноти із демократичним управлінням, глибоким релігійним самовизначенням і високою мобілізаційною здатністю. Її мешканці не феодальні піддані, а вільні люди, товариші, які усвідомлювали свою приналежність до демократичної козацької держави. Це була держава без царя, але чітко вибудованою вертикаллю влади, формалізованою ієрархією, зовнішньою політикою та власним правовим полем, яке спиралось на звичаєве право, і навіть те, що це право не було кодифіковано, не має принципового значення. Римське право теж колись було усним. Головне те, що козацьке право працювало, шанувалось мешканцями козацьких земель. Цей варіант низової державності став можливим лише завдяки високому рівню самоврядування, бойовій дисципліні, спільній ідеології. Існування в умовах постійної війни проти татар, османів, Речі Посполитої, Московії змушувало Січ розвивати гнучкі стратегії виживання. Її військова тактика базувалась на мобільності, неочікуваності, знанні ландшафту, а також здатності інтегрувати елементи як європейської, так і степової військової культури. Протистояти арміям, які мали більші людські матеріальні ресурси, Січ могла завдяки своєму рішенню не копіювати супротивника, а стати принципово іншою силою, що діяла асиметрично. Саме ця здатність до адаптації та автономії зробила Січ життєздатною, небезпечною для імперій. Таким чином, Запорізька Січ – це рідкісний приклад неімперської, християнської, демократичної воєнної республіки в Європі нового часу.
Її державність була не калькою з інших утворень, а органічною відповіддю на потреби народу, який жив і виживав у прикордонному регіоні. Січ заслуговує на те, щоб її розглядали не як історичну курйозність чи тимчасове формування, а як повноцінну форму ранньомодерної державності з власною логікою розвитку, яка залишила глибокий слід в українській національній ідентичності.